У самому серці міста Бахмач на Алеї Героїв об'єдналися городяни. Об'єдналися, аби віддати данину пам'яті українським оборонцям. Вже 11 років на варті батьківщини стоять найвідданіші захисники та захисниці. 1 жовтня вся Україна згадує нескорених героїв. Пам'ятають і про полеглих воїнів. Понад 100 захисників із Бахмачу віддали життя в бою за Україну. Тож у цей день громада спільно з Ніжинською військовою адміністрацією вшанували відважних боронителів, схилили голови у скорботній хвилині мовчання. Матері, батьки, вдови та діти у цей день не стримують сліз. Вони зібралися на алеї героїв, аби бодай подумки обійняти своїх найрідніших, тих, хто назавжди залишився у серці, але вже не повернеться додому. Біль втрати із громадою розділив начальник Ніжинської військової адміністрації Григорій Ковтун.
Я буду дякувати вам, рідні, за терпіння болі, за продовження жити, гідно жити. Я буду дякувати воїнам, які віддали життя, і вічно схиляти голови, і змушувати схиляти тих, хто не хоче їх нахиляти. Я буду дякувати тим воїнам, які сьогодні воюють, які віддають своє здоров'я на фронті. Ви знаєте, боляче, важко говорити, ніхто не зрозуміє багато чого. Але будьте впевнені, що як нам складно, боляче і трудно не буде, і не є, ми це зможемо пережити. Пережити, щоб вічно пам'ятати і вічно продовжувати будувати майбутнє нашої держави, а саме головне – оцих маленьких дітей.
Не забути жодного з тих, хто став на захист держави, наш громадянський і людський обов'язок. Від імені громади вдячність висловив бахмацький міський голова.
Ці священні жертви, вони не даремні. Вони за майбутнє нашої вільної, соборної України. І це не високопарні слова, тому що воно так і є. Чому говорити важко? Тому що час новітньої війни, а це 4 роки гарячої фази майже, багато в чому нас іще більше вражає.
Вражає кожну родину. І навіть тут, хто зібрався, і навіть тут ми можемо сказати, що це не поворотні жертви.
Лунає молитва. Заупокійну панахиду за полеглими воїнами провів настоятель парафії Успіння Пресвятої Богородиці отець Володимир.
Сьогодні ми згадуємо наших воїнів сучасних, які, не жаліючи власного життя, віддали своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Сьогодні, дорогі во Христі, браті і сестри, цей унікальний день для українців є днем, коли ми повинні найбільше єднатися.
До меморіального знаку на честь загиблих героїв піднесли квіти пам'яті. Поруч спалахнули лампадки, немов вічний вогонь шани й скорботи. Оплакує світлину сина героя Ірина Левчук. Говорить, її захисник загинув у лютому 2024-го. Йому навічно 30.
Всі його любили, всі поважали, завжди улыбчивый, ніколи не був, <laughs> щоб на нього грусть на лице була, завжди з улыбочкою. Ну, коротше, весь город його знає, як хорошого хлопця.
Жінка мріє, аби відвагу сина шанували вічно.
Для мене це взагалі ужасна втрата. А пам'ятати повинні всі пам'ятати, хто нас захищав, хто захищав, ну, всіх нас, хто захищав. Я вважаю, що це треба, щоб були такі мероприятия, щоб люди не забували.
Щодня на лінії фронту українські захисники і захисниці проливають кров за мир і свободу у рідних домівках. У свою чергу тут, у тилу, ми пам'ятаємо кожного оборонця. Герої не вмирають.